Підтримати українських військових може кожен. Для цього необхідно придбати військові казначейські зобов`язання. З 21 травня Міністерство фінансів розпочало продаж цінних паперів, кошти від реалізації яких будуть йти на підтримку Збройних сил України. Сертифікати розміщуються за номінальною вартістю 1000 гривень через один з найбільших банків – Державний ощадний банк. А потім ціна зобов`язань буде змінюватися залежно від дати продажу.
Що таке казначейські зобов`язання? Це є цінні папери, які випускає держава в особі Міністерства фінансів для цільового використання. Практика залучення коштів від населення через казначейські зобов`язання, через внутрішні державні позики, вона розповсюджена у всіх розвинутих державах, і це якби є можливість залучати населення для вирішення цих важливих потреб, які є сьогодні в державі. Я повинен сказати, що жителі нашого міста почали активно скуповувати ці військові казначейські зобов`язання. Якби в чому особливість цих казначейських зобов`язань? Особливість в тому, що кошти, які будуть залучені від населення, вони будуть інвестуватись виключно на фінансові потреби наших Збройних сил. Номінал цих казначейських зобов`язань 1000 гривень. Випускаються вони на 2 роки, термін погашення через 2 роки. Придбати їх можна в будь-якому відділенні Ощадного банку в нас в місті Нововолинську, а всього по Україні їх в нас 2,5 тисячі. Задають питання, чи можливе дострокове погашення цих казначейських зобов`язань. Достроково вони не погашаються, проте Ощадний банк на договірних засадах може купувати ці казначейські зобов`язання. Їх дохідність складає 7% річних, це якби дохідність скоріше патріотична, ніж якби фінансова. І коли людина захоче там, протягом якогось періоду буде потреба повернути свої кошти, вона здає в Ощадний банк і по номіналу отримує назад без відсотків. Значить, ці казначейські зобов`язання, вони не є іменними, вони якби їх можна будь-кому передати, і ідентифікація особи не потрібна для цього. Задають питання, чи от Якби оці речі, вони не оподатковуються. Скільки можна придбати тих казначейських зобов'язань? Їх можна придбати, ну, на будь-яку суму. Якщо більше 150 тисяч гривень, то тоді якби ідентифікується особа. Люди цікавляться, патріотично налаштовані громадяни розуміють, що якби це є, ну, можливість безпосередньо кожного прийняти участь в вирішенні тих важливих питань, які сьогодні стоять перед державою стосовно фінансування наших Збройних сил.
Планується, що випуск першої серії військових зобов'язань для населення дасть змогу залучити на потреби Міноборони 100 мільйонів гривень. У разі успішного розпродажу серії Міністерство фінансів може здійснити додаткові випуски. Крім того, здійснюється випуск облігацій внутрішньої державної позики, військові облігації для юридичних осіб на загальну суму 1 мільярд гривень. Микола Малашук наголосив, що кошти будуть спрямовані виключно на потреби Збройних сил України через рахунки Держказначейства. Мінфін та Міноборони будуть регулярно звітувати про їх використання. Звіт буде публічним на сайтах відомств не рідше одного разу на місяць.